Друзі, всім привіт! Вітаю вас на цілому каналі. Сьогодні у нас субота. Виїхав я попрацювати. На годиннику зараз 5:16. Буду я... Ну, я ж вам розповідав в минулому відео, що я зараз таксист для душі. Тому чисто до годинки, мабуть, 12:30, можливо, до 12, ну, плюс-мінус. Потім з 2 до 4 у мене справи, можливо, вийду вже після, ну, тобто вечором на жирки, тому що я взяв собі промоакцію по Uber, 800 гривень за 50 поїздок, але я розумію, що за 2 дні я ці 50 поїздок, а тим паче 60, я, блін, ніколи в житті не викатую. Тому буду дивитись по ситуації. Хочу реально сьогодні пофіг на пробіг, побільше коштів заробити, живі гроші зараз потрібні, кажу, як є. Блін, сьогодні буквально скільки там, 1,5 години назад завершився цей клятий обстріл ракетами. У нас так гепнуло, що я, блін, аж біг до коридору, хоча у мене зараз з ногою проблема, але я, блін, зрозумів, що можу навіть бігати. Так, зараз я їду на ЖД вокзал, мені підписники підсказали, що там можна зранку жирки повозити. Побачимо. Візьму перше замовлення і включусь. Взяв я замовлення по Uber з коефіцієнтом 2,1 в Бучу. Щось там за 488 гривень. І ще не доїхав, прийшло мені нове замовлення. 265 гривень, куди саме, ну, зрозуміло, що в Київ, написано просто Київ. Подача 3,5 кілометри. От це я розумію початок дня. Я не жалкую, що я поїхав. Так, блін. Такі тут дороги просто, блін, купа поворотів, такі, ця Буча. До речі, хочу вам нагадати, що війна у нас, на жаль, ще не закінчилась. І Вадим, я знаю, збирає кошти для нашого підписника, який воює на Донецькому напрямку, на автомобіль, там, на якусь Ладу 99-ту за щось там за 25 чи за 27 тисяч. Тому я вас також попрошу, не будьте байдужими, скиньте хоча б там 100 гривень, хто скільки може. Я банку залишу в описі. Давайте разом допомагати нам перемогти. Руслан, привіт. Сподіваюсь, ти дивишся це відео.
Так, ну що, виконую замовлення, далі буду щось потякати на камеру. Друзі, приїхав я на Петрівку. Ой, блін, така пасажирка прикольна. 27 кілометрів їхати. Каже, а ми доїдемо за 15 хвилин. Я кажу, блін, ви що, гвинтокрил? Блін, десь половину кілометрів подачі, Uber топчик. Я кажу, ви що, блін, на вертольоті будете летіти чи на машині? Каже, я доплачу. Я говорю, та я розумію, просто, блін, ну, це фізично неможливо. Доїхали ми за 22 хвилини, 27 кілометрів, 28 майже, за 22 хвилини. 100 рубасів ще на чай вона мені залишила. А зараз заїду на заправку, вип'ю кави чи водички собі візьму. І буду далі працювати. Мені подобається поки що початок сьогоднішньої зміни. А далі побачимо. Так, коротше, стою я на Петрівці, тут на заправці ВОГ. Думав кудись перекотитись, тому що тут, блін, нічого взагалі не буде. Тут і Оболонь, блін, подалі Троєщина, і там... О, 400 метрів подача. 68 гривень. Блін, як ти... Ну, нормас. Завод «Промзв'язок». Нанив. Хотів що я зробити? Хотів просто чекати замовлення там з великою подачею, але не відкочуватись нікуди. Тому що, блін, зараз кудись відкотишся, а по суті, а так ти вбиваєш декілька зайців. Так, ну що, поїхав я. Далі працювати. Так, на годинку зараз 6:46. Тобто я працюю 1,5 години. А ще двадцятку мені жіночка, яку я з вокзалу віз, чаюхи закинула, ми так душевно з нею поспілкувались. Так, ну що, працюємо далі. Я з пасажиркою по Uber Share в Охматдит. Нікого по дорозі не підкинулось. Вирішив під'їхати на вокзал, дивлюсь, щось там підкидується, якісь замовлення. Постою, не знаю, трошки. Можливо, ще щось за місто візьму. Їхав, до речі, щось такі у мене думки про витрату пального. Минулий раз я порахував, у мене вийшло, блін, 16,7 за 100 кілометрів. Це був тоді дуже великий дощ, я працював. І Я стояв, блін, реально на одному місці хвилин 45 з кондиціонером. І в мене середня швидкість вийшла, мабуть, блін, там 14-15 км за годину. А я Вадіку написав. А у Вадіка взагалі там щось, він сказав, 17,9 вийшло. Він там по центру їздив, в цих пробках стояв. Тому не знаю, як ви, а мені здається, що працювати прям топчик, це тупо по селах. По селах, дальняки, блін, а то в'їжджаєш в центр і все. Не знаю, я майже не глушу машину, блін, постійно стою, чекаю замовлення з кондиціонером і, блін, їжу з кондиціонером, тому що така жарюка була, я не знаю, як хтось може їздити без кондиціонера. Так, щось, блін, перестало стріляти. Ну, не знаю, переїду. Переїхав, значить так вже і буде. Так, поки чекаю замовлення, вирішив вам показати, по яким... Так, о, вокзал Володимира Маяковського, Троєщина. Поїхали на лівий берег. Добре. Все, коротше, потім покажу. Зараз я їду по Uber на лівий берег. Так. Ну що, поїхали тоді? Так, блін, після Маяковського взяв замовлення на Скаймол. Блін, ну тут же ж... Що ми тут робить? Да нічого тут не робить. Поїду... Блін, а тут не можна так їхати, да? Блін, я таксист від Бога, блін. І якось тепер треба виїхати. О, боги. Так, зараз... А, все, зрозуміло. Так, поїду на ВОГ, поп'ю кави, тому що реально, блін, із-за цих нічних обстрілів я прокинувся. Коли там тривога почалась? Напевно, десь о другій ночі. І після цього вже я не спав, тому що до 4:10, мені здається, тривога закінчилась. І я вже пішов в душ, там похавав, зібрався і поїхав. До речі, блін, коли не знаєш, що тривога, якось, блін, спокійно. Тому що коли я їздив в цей Ірпінь, Бучу, потім дивлюсь, тривога була. Коли не знаєш, якось спокійніше. Так, добре. Заробив я вже 1042 гривні і проїхав 97 кілометрів. Не можу зрозуміти. На вихідних 6-4 кілометри подачі. Фігня. Не можу зрозуміти, це я провтикав вибрати цю промку, там де 25 гривень за поїздки з 8 по 10, мені здається. Чи це вони тільки в будні дні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це я просто провтикав, тому що я, блін, для душі працює, чи це дійсно її немає. Друзі, зробив якусь кількість замовлень, вирішив кожне замовлення не озвучувати, тому що це буде нудно. Да і ви в коментарях писали, що краще робити короткі відоси, будемо пробувати. Приблизно я заробив, блін, порахував, забув, 1750 гривень і 100 гривень в мене на чай. Там, напевно, навіть 120. Коротше, заправився на столичному шосе на Вогі. Блін, не в ту сторону виїхав, тепер їду, блін, на Корчувату пустим. А проїхав я 169 кілометрів. Багато, ну, блін, не критично. Така от фігня. Планую плюс-мінус до 2000 добити касу і закруглятися. Не знаю, буду чи я виїжджати сьогодні після обіду, ну, після 5-ї години, ну, вечором, чи не буду, щось лінь в мені прокидається. Но для вас це буде дуже скоро, ви дізнаєтесь. А для мене трошки довше. Ну, така гарна сьогодні робота, мені дуже подобається. Багато замовлень. Я взагалі майже не стою. От 43 км на годину у мене середня швидкість. Я вважаю, що це прям пушка-ракета. Ну, коротше, на даний момент я днем прям дуже довольний. До речі, хтось писав в коментарях, що під минулим відео обізвав мене за те, що я спілкуюсь українською мовою на відео і сказав, що я спілкуюсь у житті російською мовою. Я так скажу, по-перше, не дуже гарно обзиватися, це по-перше. По-друге, дуже велика різниця, коли я в побуті спілкуюсь російською, але я не завжди спілкуюсь російською, я і українською також спілкуюсь. А інша різниця — це коли на Ютубі в Україні російськомовний контент. Треба переходити на українську, треба підтримувати україномовний контент, український контент, наш вітчизняний. Тому якщо ви підтримуєте український контент, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, щось гарне. Ну, блін, якщо не гарне, то маєте право, це ваша думка. Блін, тут цей переїзд клоака.
Треба, блін, все ж таки кави попити. Щось я, блін, затупив, був на вогі, не взяв каву. А тут далі трошки буде ще один влог. Тоді поїду я вже на проспект Науки. А ще трошки, блін, холостого пробігу зроблю. Ну, блін, таке моє життя. А якщо хочу кави, то, блін, не люблю себе обмежувати. Тому поп'ю кави, зроблю ще декілька замовлень і обов'язково вам розкажу. Друзі, на тому моя зміна завершилась. Я попив кави і вирішив поїхати додому. Спочатку 30 хвилин почекав, ніяких нормальних замовлень не було, тому моя лінь мене переборола, я поїхав додому. В цьому відео ви могли подивитись, скільки можна заробити вранці, просто як підробітник. На цьому всім дякую, бувайте!